8 постраждалих людей та 25 зруйнованих будинків, 5 із яких згоріли повністю. Такі наслідки спричинило пряме влучання ворожої ракети у приватний сектор у Слобідському районі. Поки комунальні служби розгрібають завали та вивозять сміття, місцеві жителі намагаються оговтатися від прильоту. За словами очевидців, о 4-й ранку вони відчули вибух значної сили. Опісля побачили пожежу та почули крики постраждалих про допомогу.
Вибух дуже сильний був. Вибух. У нас фіранки піднялися, вибігли на вулицю. Я кричала, щоб викликали пожежну машину. Кричала дуже жінка. Ми її знаємо, це наша сусідка. Це було, напевно, дуже довго. Потім загорівся дах на другому будинку, потім перекинувся на інший поверх, потім перекинувся на сусіднє подвір'я, що ми брали воду і поливали, щоб не загорівся далі, нас не пішло це. Ну, то це продовжувалось дуже довго.
93-річний Віктор Омелянович говорить, прокинувся сьогодні від того, що поряд з його ліжком розбилася люстра, а будинок залишився без вікон.
Нравится, что сразу беда получилась.
За словами чоловіка, на цій вулиці він живе вже дуже давно, тому бачити добре знайомі будинки сусідів повністю зруйнованими для нього особливо боляче.
Я спал 4 часа, взрыв, проснулся, люстра упала рядом с кроватью, разбилась.
Я спав, четверта година, вибух. Прокинувся. Люстра упала поруч з ліжком, розбилась.
Вышел, племянник вышел посмотреть.
Вийшли з племінником подивитись, от і побачили всю цю розруху.
Ну вот и увидели вот это вот, что разрушено все.
От коли біда прийшла, я побачив, як працюють наші комунальні служби.
Вот я теперь увидел, что работает коммунальная служба, когда беда приходит.
Молодці.
Молодцы.
Мені сподобалося, як з приходом біди люди почали допомагати один одному.
Мне нравится, что сразу беда получилась, и люди сразу помощь оказывают.
За словами очевидців, комунальники приїхали одразу після прильоту та усувають наслідки ракетного удару протягом всього дня.
Страшно. И я
Страшно, страшно. І я в черговий раз сказала, я не уявляю, як ті бідні люди, що на кордоні, коли кожен день падає. А тепер і до нас прилетіло, і це так моторошно. Так, у мене є дорожня сумка, там лежать ліки, документи, але коли вибухнуло, я про цю сумку і думати забула, що вона приготована. Але, слава Богу, приїхали комунальники, молодці, вишкрібли, вигребли, привезли допомогу. Так, в цю хвилину і ковток води дорогий. Але все одно я думаю, що все буде добре. Так, нам складно, але все одно у нас все буде добре. Все одно у них нічого не вийде.
Мешканці цього будинку в Салтівському районі міста знають, як це – жити без світла та води. Цей досвід вони набули після прильоту ракети, яка впала біля їх будівлі. Але зараз наближається інша небезпека – зима та загроза блекаутів. Щоб протистояти майбутнім викликам, жителі вирішили придбати своєму ОСББ генератор.
Було дуже незручно.
Не поїсти, не помитися. Дуже незручно. Ну, дивіться, встаєш зранку, кави ти попити не можеш, бо тебе треба розкласти багаття, там, поставити той самий чайник, да, а потім десь так ти через годину ти отримаєш свою каву. Душ ти не можеш помитися, літо, як би, хочеться помитися, бо жарко, а душа ти не можеш. Ти десь там набрав холодної води, ну то таке. Борщ зварити теж ціла епопея. Ну, десь так, дуже незручно. А були з нами маленькі діти, кашу молочну ти не звариш, молоко скисає, бо холодильники не працюють. Ну, дуже незручно, дуже тяжко. А взимку ще страшніше, бо те буде холодно. А бач, знову ж з дітьми, як воно з дітьми? Їм же холодно, якби сам то три штани пари надів, і ну воно добре. А їм починаєш за них дужче турбуватися, ніж за себе.
Поэтому ми просимо, потребуємо наш дом, в частности, потребує этот генератор, который есть предложение від міської ради, получити частково за кошти города.
Дуже-дуже потребуємо. Будемо дуже вдячні, якщо нам такі виділять кошти на цей генератор.
І місцева влада якраз готова з цим допомогти. Ухваливши відповідне рішення, мерія зобов'язалася компенсувати харківським ОСББ 70% витрат на купівлю генераторів.
Генератор, який ми вирішили придбати, на цей час коштує 80 тисяч гривень. І якщо нам міська рада за програмою компенсує 70%, то для власників він буде коштувати всього 32 тисячі гривень. Це дуже правильне рішення. Для того, щоб забезпечити електроенергію, газову котельню та освітлення місць загального користування, нам буде достатньо 9 кіловатного генератору. Звертаємося не в перший раз до міської влади, бо через прильоти в липні 22-го року у нас було пошкоджено дах, фасад, вилетіли вікна у житлових квартирах, місцях загального користування. І за цей час, за 2 роки, місто нам допомогло по програмі софінансування відновити дах повністю новий. По програмі «Є відновлення» нам відновили фасад, вставили вікна не тільки в квартирах, але ж в місцях загального користування, в котельні не було вікон. І не тільки вставили вікна, але ж зробили відкоси. І ми віримо в те, що і по програмі допомоги по придбанню генератора нам також міська рада поможе.
Програма з надання компенсації для будинків некомунальної форми власності на придбання генераторів буде діяти з 2024 по 2027 рік. Максимальна компенсація не має перевищувати 100 тисяч гривень. У департаменті житлово-комунального господарства зазначають, що особливо важливо мати генератор для будинків з автономним опаленням та багатоповерхових будинків, у яких в системі опалення є насоси, адже за відсутності електроенергії труби можуть замерзнути, а системи вийти з ладу.
Для того, щоб прийняти участь і отримати компенсацію за придбані генератори, це все дуже просто. Необхідно написати заяву, вона вже є встановленого зразка, та додати до заяви виписку з реєстру фізичних чи юридичних осіб підприємців та технічні характеристики на генератор, тобто це технічний паспорт придбаного генератора. Правління або голова правління звертається до одного з центрів надання адмінпослуг, надає оцей простий пакет документації. На комісії в департаменті житлового комунального господарства ми розглядаємо і надаємо через банківські установи компенсацію. Звертайтесь всі, ми ще нікому не відказали в отриманні компенсації, будемо допомагати, щоб максимум всі, хто прийняв участь, всі отримали компенсацію.
Харків невпинно готується до майбутнього опалювального сезону, який очікується дуже складний, адже ще навесні у місті окупанти розтрощили генераційні потужності. Вже кілька місяців муніципалітет співпрацює з міжнародними партнерами, аби закупити та змонтувати обладнання. Так, комунальники працюють над встановленням когенераційних установок, що забезпечать електропостачання для котелень, а також менших блочно-модульних котелень, які у разі необхідності можна буде переміщувати та подавати комунікацію у домівки харків'ян.
На жаль, ми вимушені бути тут першопроходці, і до нас такого ніхто не робив ніколи. Наш досвід будуть використовувати інші міста, я так бачу вже. Так, звісно, ми працюємо над цим, я не можу розкривати всі таємниці, а вони є насправді. Я дуже не хочу, щоб ми все змонтували, і потім першу ж ніч залишилася без деякого обладнання.
Особливу увагу приділяють когенераційним установкам, адже вони потребують більше часу на монтаж та підключення.
Це дуже серйозно, на жаль, дуже дорого коштує це обладнання і виробляється, на жаль, не в Україні. Так, ми використовуємо це обладнання і будемо використовувати далі. Так, 141 установка, яка буде змонтована, нам потрібно змонтувати до Я б сказав, кінця цього року. Чому до кінця року? Бо ми розуміємо, як почати опалювальний сезон, як перехопити це і так далі.
Ігор Терехов також наголошує, що, не дивлячись на дороговизну встановленого обладнання, місто збереже тарифи, за які відповідає.
За те, що відповідає місто Харкова, це водопостачання, де встановлюються тарифи на погодження НКРЕКП, це опалення, це проїзд у нас безкоштовно в громадському транспорті. Звісно, ми не відповідаємо за тарифи на електропостачання, бо це держава. Ми не відповідаємо за тариф на газопостачання, бо це теж держава. Але що стосується тарифів, за які ми відповідаємо, ви бачите, що у нас і квартирна платня одна з найнижчих, якщо не сама нижча в Україні. І я чудово розумію, що сьогодні у людей не вистачає коштів, нам потрібно підтримувати людей.
І місто бере до уваги не тільки економічну складову, а й акцентує на безпеці. Тож, каже Ігор Терехов, муніципалітет разом із комунальними службами впроваджує децентралізацію всіх комунікацій. Це для того, щоб зробити джерела комунікацій меншими за потужністю, але більшими за кількістю.
Під час війни так, ми рахуємо кожну копійку, але потрібно приймати такі управлінські рішення для того, щоб сьогодні, знаєте, зробити так, щоб пройти стало опалювальний сезон і було енергопостачання. Що стосується того, що економічно доцільніше, хочу сказати, що економічно доцільніше, звісно, маленьке. Маленьке, диференційована система всього.
І така децентралізована система, каже очільник Харкова, залишиться у місті назавжди, тож, відповідно, і мінімізує наслідки інших проблем, що можуть виникнути у майбутньому.
Ми будемо в так званому острові знаходитися і не будемо залежати від багатьох факторів і в майбутньому. Крім цього, нам це дасть можливості регулювання певних тарифів. Звісно, не все залежить від нас, але можу вам впевнено сказати, що ми працюємо для того, щоб харків'яни були забезпечені всім необхідним, щоб ми пройшли дуже важливий, дуже трудний опалювальний сезон на оцінку відмінно.
В ній для навчання майже все готове. У першій підземній школі, що в індустріальному районі, повним ходом йде підготовка до першого повноцінного навчального року. Харків став першим містом, де було створено та втілено в життя цей проект за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова за кошти виключно з міського бюджету. Ця школа вже почала навчати дітей наприкінці минулого навчального року.
Для дітей були створені всі необхідні безпечні умови, комфорт, але ми на цьому не зупинилися. Зараз ми щільно готуємось до нового навчального року, вчителі, батьки, створюємо умови, які діти сприймуть з задоволенням, з радістю. Ми зараз забезпечені і встановлюємо нову техніку, інтерактивні панелі, зовсім нові меблі. Чекаємо на дітей з таким нетерпінням, що ви собі не можете уявити.
Трішки історії, да, нагадаю, що будували ми з кінця вересня минулого року навчального. Зайшли ми на навчання з вами в травні місяці. Ми навчалися травень і червень місяць минулого навчального року. Ми навчали діточок нашого району. Їх було бажаючих на той час 625 дітей. На сьогодні ми бачимо з вами, що у нас 1100 дітей, і це каже про те, що майже в два рази виросла кількість бажаючих дітей з їх батьками прийти до нашої унікальної підземної школи, за що ми дуже вдячні нашому меру, який в нашому районі реалізував таку ідею і збудувалася така підземна школа. Це не просто класно, це безпечно, це комфортно. Створені всі умови для перебування дітей в нашій школі. Майже не відчувається, що вона підземна. Ми тут просто як в школі, і це саме головне. Як і планувалося, ми будемо працювати в дві зміни. У нас залишається безкоштовне харчування для наших діточок. Будуть навчатися перші 11 класи, тому у нас всі діти будуть нагодовані. У нас медичний кабінет, тому, не дай Боже, як щось у нас працюють медичні працівники. Наші діти будуть навчені, В безпеці, в комфорті. І саме головне, ми будемо намагатися зробити їх щасливими. Ми будемо дуже раді зустріти наших дітей 2 вересня. І з 2 вересня починаємо наш навчальний освітній процес, де будемо зустрічати кожного дня наших дітей в нашій школі.
Тож у Харкові, у місті, що страждає від частих обстрілів та прильотів, попри всі складнощі, у вересні стартує новий навчальний рік. І очним навчанням буде охоплена 10-та частина маленьких харків'ян. За планами мерії, протягом наступних 9 місяців кількість дітей, які навчатимуться офлайн, повинна зрости. Вона може стати новим осередком знань, куди захочеться щодня поспішати та вивчати в ній ті чи інші предмети – гуманітарні чи то точні науки. У Новобаварському районі втілюється проект харківського міського голови Ігоря Терехова з будівництва ще однієї підземної школи. Проект, що реалізується виключно за кошти міського бюджету. Наразі будівельники на значній глибині заливають каркас майбутнього храму освіти.
Ми вимушені будувати сьогодні такі школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що стосується строків будівництва, то ми максимально швидко все будуємо і наприкінці осені ми будемо мати можливість вже відчинити ці школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Хочу сказати, що той досвід, який є в нас, до речі, ми були першими в Україні, які побудували унікальний проект метрошколи, іншого такого проекту нема. Крім цього, перше в Україні побудували справжню підземну школу, ліцей під землею. Тому такий досвід у нас є. Що стосується, наскільки важкий цей крок, так, але йде війна і нам потрібно зовсім по-іншому дуже багато працювати для того, щоб діти мали можливість навчання.
У нашій підземній школі на площі 1200 квадратних метрів буде розташовано 17 навчальних кабінетів, де одночасно у дві зміни зможе навчатися майже 900 дітей. І треба сказати, що попереднє опитування показало, що вже майже 80% місць зайнято. Це говорить про те, що школа і будівництво має попит, і харків'яни з радістю сприйняли цей проєкт. В цій школі будуть навчатися діти з 1 по 11 клас. І ті 3 роки, які діти втратили у спілкуванні, у соціалізації, вони Зможуть тут компенсувати ці освітні втрати, спілкуватися зі своїми однолітками, з вчителями. І ми сподіваємося, що діти з радістю прийдуть у нашу школу і те все, що задумано, все здійсниться.
Коли ми уперше дізналися про цей проєкт будування підземних шкіл, ми дуже зраділи, чесно вам скажу, тому що діти дуже скучили за школою, батьки дуже скучили за школою, всі хочуть повернутися до спілкування наживо.
Це одна з трьох шкіл, що найближчим часом планують побудувати у Харкові, як і у вже зведеній підземній школі, що в індустріальному районі, в цій та двох інших головні пріоритети – безпека, комфорт та якісне навчання маленьких харків'ян.
Коли я почула про опитування стосовно побудови нової підземної школи, то дуже зраділа, це чесно. Адже нашим дітям зараз не вистачає спілкування, воно є тільки на дитячих майданчиках або вдома. Але завдяки проєктам мера нашого міста, спочатку метрошкола, наразі підземні школи, наші діти можуть сісти за парти, бачити очі один одного, будувати соціальні зв'язки. Я, як мама майбутнього першокласника, дуже вдячна за турботу до майбутнього наших дітей. І впевнено можу сказати, що діти всіх моїх друзів та знайомих з нетерпінням чекають зустрічі в новій підземній школі.
Діти дуже сумують за уроками та один за одним. Батьки дуже сумують за школою. І ми всі безмірно зраділи, коли дізналися звістку про будівництво нашої підземної школи. І ми всі дуже вдячні нашому харківському міському голові за цей подарунок. Взагалі не страшно. У нас дуже класний директор, дуже класні вчителі, вони за всіми слідкують, дуже вічливі, чемні. Тому мені взагалі не страшно відпускати дитину до підземної школи.
Для навчання офлайн міська влада робить все можливе та часом неможливе, а саме будує три нові підземні школи. І найголовніше, що робить все, щоб навчальний процес був безпечний. І реалізує цей проєкт виключно за гроші міського бюджету.
Сьогодні ми побудували всі ці школи за власний рахунок кошти міського бюджету. Я звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з тим, щоб ми отримали кошти з державного бюджету як субвенція. Я дуже хочу, щоб ці кошти були виділені пропорційно від кількості школярів, які перебувають і у місті Харкові, і у Харківській області.
Багато інфраструктури на Харківщині постраждало внаслідок ворожих обстрілів. Житлові масиви, школи, лікарні, критична інфраструктура. Все це після обстрілів перетворюється на груду сміття та розвалини. У Харкові з 2022 року накопичилося майже 16 тисяч тонн відходів руйнації. У вирішенні цієї проблеми місту допомагає японський уряд, який надав повний комплект сучасної техніки для роботи саме з таким сміттям.
Цей комплекс поставлений нам японською компанією JICA в рамках програми поводження з руйнаціями, які виникають в нашому місті під час обстрілів з боку Російської Федерації. Для найскорішого прибирання руйнацій з міста та вивезення їх за територію міста була поставлена спеціальна техніка японською компанією. Надана нам ця техніка для складування та для переробки цих руйнацій, а також для сортування і отримання вторинної сировини.
До цього комплекту входять два подрібнювачі для переробки бетону, сито для отримання необхідної фракції подрібненого матеріалу, простіше кажучи, щебеню, а також навантажувальна техніка та обладнання для розбору пошкоджених будівель. За допомогою цього обладнання щодня буде перероблятися по 400 тонн будівельного сміття, що суттєво допоможе місту боротися з відходами руйнацій.
Комплекс з трьох машин состоїть. І перший – це дробарка йде щокова, в неї попадає велика фракція, предварительно отсіється від мусора, і потім вона по рукаву, по конвеєру передає в другу дробарку. Там це ротор йде. Ротор зменшує велику фракцію і розфасовує її на декілька фракцій. Так же само очищає її від мусора лишнього. Металл йде отдельно, а пыль идет, песок отдельно йде. И готовая фракция для использования высыпается уже отдельно на подготовленную площадку. Управління цим комплексом одна людина управляє, оператор. Он кожний там определенное время підходить, дивиться на роботу кожної машини. І якщо потрібно поміняти параметри, то він міняє їх з пульта управління от з цього. Либо же на моніторі може поміняти.
Важко уявити, але ось ця велика купа сміття – це відходи руйнації будинку по вулиці Наталії Ужвій, де внаслідок удару ворожої ракети було зруйновано цілий під'їзд. Раніше на них чекала інша доля – знаходитися на сміттєзвалищі або бути закопаними. Але зараз із появою нового обладнання ці відходи отримують нове життя, їх перероблять на щебінь та будуть використовувати у будівництві та ремонтних роботах.
Також до цього комплексу було надана оросительна система для подавлення пилу, а також аналізатор азбесту, тобто для того, щоб шкідливі речовини не попадали в кінцевий продукт.
Навчання харківських комунальників проводилося у Дніпрі за участі німецьких та японських спеціалістів, яке поєднувало в собі теоретичну та практичну частину. Вже у вересні планується розпочати активну роботу з використанням цього комплекту техніки.